Розпаковочка з Make Tattoo. Я замовила десь приблизно 4 тисячі гривень. Що мені сьогодні прийшло? У мене є дуже цікаве щось вам показати, але я вам це покажу в кінці. Я вже подивилася, я вже побачила, що це таке. Це класна штучка. Так от, в першу чергу шпателі. Шпателі — це основа, шпателі — це база. Шпателі — це має бути завжди у всіх. Я собі взяла 50 штучок. А далі. Бандажний бинт. Бандажний бинт я купляю від Vesper. На жаль, не було чорного, дуже шкода. Я взяла якийсь смарагдовий, він такий темно-зелений, такого зеленочного такого кольору. Взяла я їх 5 штучок. О, краще більше, ніж менше, хоча я думаю, що навіть ті 5 штучок, що я беру, мені часто недостатньо. Взяла собі плівку ось таку, як я завжди брала. Плівка класна, я її завжди купляю таку. І побачила ще якусь. Взяла собі на пробу також її 2 метри, як і там тої зелененької. Це фірма Емала, якщо я не помиляюся. Я ще таку не використовувала, можливо, це навіть якась новинка, або просто я її не помічала, бо її не було в наявності. Взяла ще собі так ось такої 2 метри. Хочу перевірити, як вона буде носитися на людях і взагалі, яка вона буде по якості.